SCP-2396 Панна Солоденька. Клас об'єкту Кетер. Рекласифіковано в Евклід. Особливі умови зберігання. SCP-2396 повинен перебувати в стандартній камері утримання для гуманоїдів у відділенні низької безпеки зони 19. Щоденно SCP-2396 має отримувати 1 літр рідини цукролози, яку вона вважає цукром. Для забезпечення спрощення утримання весь персонал, що взаємодіє з ним, мають вважатися жінками хоча б в певній мірі. Інших заходів не потрібно. Опис. SCP-2396 є жіночим гуманоїдом, приблизно 2,5 метри у висоту із вагою 101 кг. SCP-2396 ідентичний звичайній жінці за зовнішнім виглядом, за винятком природньо рожевого волосся і райдужних оболонок. На зовнішній стороні лівого стегна SCP-2396 татуювання з написом «Пані Солодка» від маленьких панів доктора Дивовтіховського. Коли їй відмовляють у цукрі або в будь-якій їжі, в якій вона виявляє цукор, SCP-2396 стверджує, що вона відчуває великий біль, що потребує постійного постачання цукру або продуктів харчування, в яких виявлено цукор. Кількість цукру неважлива для підтримки її аномального ефекту. Споживання цукрів у будь-якій кількості приводить до того, що рівень цукру в крові SCP-2396 досягає постійного рівня близько 400 мг на децилітр. На основі результатів спостереження з'ясовано, що SCP-2396 може виживати протягом тривалого періоду без реального харчування, якщо отримує відповідний замінник цукру. Поки SCP-2396 знаходиться у стані наповненості цукром, будь-яка чоловіча особа, яка на даний момент не є екземпляром SCP-2396-B, в радіусі 50 ярдів від неї виражає сильне бажання відійти та віддалитися якомога далі від SCP-2396. Чоловічі особи, які знаходяться у прямому контакті з SCP-2396, проявляють симптоми, схожі на цукрову кому. Об'єкт стверджує, що це зроблено для того, щоб тримати подалі неприємних братів та їх друзів. Екземпляри SCP-2396-A – це невеликі предмети, складені з простих цукрів, які нагадують собою асорті маленьких кольорових цукерок. Екземпляри SCP-2396-A з'являються у будь-якому місті в радіусі 6 км від поточного місцезнаходження SCP-2396, з більшою густотою у місцях, де відомо про людський рух. У зв'язку з їх розміром та великою областю впливу SCP-2396, точне розміщення та кількість SCP-2396-A не визначені. Виробництво SCP-2396-A суттєво збільшується, коли SCP-2396 переживає стрес. Хоча об'єкти SCP-2396-A безпечні при дотику або ковтанні для жіночих осіб, ідентифікованих як жінки, Чоловіки, ідентифіковані як чоловіки, поступово перетворюються на екземпляри SCP-2396-B. Перетворення у екземпляри SCP-2396-B супроводжується збільшенням рівня цукру в крові, іноді перевищуючи 600 мг на децилітр. У зв'язку з цим багато хто, хто контактує з SCP-2396-A, негайно паралізовані через стрімке збільшення рівня цукру в крові. Протягом періоду до 12 годин рідини, м'язи і кістки індивіда через невідомий процес перетворюються на тверді цукерки, які реплікуються і формують тіло, що призводить до того, що особа стає екземпляром SCP-2396-B. Екземпляри SCP-2396-B мають форму великих гуманоїдних конструкцій і доволі рідко є єдинорогами. Як тільки сутність SCP-2396-B повністю перетворена, вона рушає до SCP-2396 та намагається всіма можливими способами порушити її утримання. Екземпляри SCP-2396-B проявляють великий опір ударно-контузійним пошкодженням і виявляють аномальну силу. Екземпляри SCP-2396-B атакують будь-яких чоловіків у своєму полі зору. Екземпляри SCP-2396-B слідують будь-яким командам, що надаються будь-якою жіночою особою, включаючи команди припинити атаку, і найлегше знищуються вогнем, чи то через спалювання або вогнеметом. SCP-2396 припиняє виробництво SCP-2396-A та його вплив на чоловіків, коли вона не споживає цукру протягом більше ніж 48 годин. У цей час рівень цукру в її крові залишається на стабільному рівні 10 мг на децилітр. Завдяки схожості між ефектами гіперглікемії та гіпоглікемії, які виявляються в SCP-2396, об'єкт не може розпізнати різницю, коли їй надається схожа кількість штучних цукрів. В цілях отримання інформації, а також запобіганню порушення умов утримання, SCP-2396 запевнили в тому, що вона досі створює SCP-2396-A і SCP-2396-B. Інтерв'ю 2396-5. Стенограма п'ятого інтерв'ю взятого об'єкта за час його утримання. До моменту його проведення об'єкт вже тиждень отримує цукрозамінники. Доктор О'Герліх. Добрий ранок, SCP-2396. SCP-2396. Ой, та годі тобі, Сідні. Не треба так офіціозно поводити себе з найкращою подругою. Доктор О'Герліх. Добре, SCP-2396. Чи знаєте ви, що SCP-2396-B знову намагався порушити умови утримання? SCP-2396. Хлопчики, ну що з них взяти?
Люблять вони влаштовувати шум заради уваги до себе. І так завжди, правда ж? Як були хлопчиками, так і залишаються. І ніколи не подорослішають. Ще й своїм друзям копняків надавати люблять, якщо будуть вважати, що ті підійшли до чогось особисто занадто близько. Треба, щоб чоловіків руки були завжди чимось зайняті, по-іншому вони починають їх пхати куди не треба. Доктор Огерліх. Вони наче одержимі ідеєю витягнути вас звідси. Скажіть, SCP 2396, ви відчуваєте себе нещасною? SCP 2396. Жінка ніде не щаслива, чи не так кажуть? Доктор Огерліх. Ніколи не чула, щоб так говорили. SCP 2396. Я впевнена, що так говорять. Або, можливо, ні, не знаю. Можливо, це все через те, що кожна дівчина у душі мріє про сильне плече, на яке може спертися. А ці солодкі хлопчики зовсім не така категорія. Навіть якщо вони липнуть до тебе, як мухи. Але я думаю, вони можуть постаратися, якщо їх про це попросити. Доктор Огерліх. А як щодо екземплярів, які схожі на єдинорогів? SCP 2396. Ви ж любите єдинорогів? Всі маленькі дівчатка люблять єдинорогів. А коли вони починають набридати, їх можна з'їсти. Маленьким дівчаткам завжди все швидко набридає, завжди добре мати під рукою хлопчиків і єдинорогів, з якими можна побавитися, а потім з'їсти. Доктор Огерліх. А хіба це не створює певних проблем? SCP 2396. Слухай, любонько, я іграшка для дівчаток, а світ навколо чоловічий. Що тобі від мене треба? Доктор Огерліх. Ось чого ви відгороджуєте себе від чоловіків, тому що ви іграшка для дівчаток? SCP 2396. Доктору Д не подобається, коли хлопчики ламають іграшки своїх сестер. Гірше за це на світі навряд чи щось може бути. Приблизно так я чула. І вони не зможуть мене зламати, вони навіть не зможуть до мене наблизитись, за винятком тих солоденьких красенів. Ви розумієте, про що я. Доктор Огерліх. І ви задоволені тим, як все відбувається? SCP 2396. Особисто мені доктор Д подобається. Я завжди була ласункою, і мені завжди хотілося бути дівчинкою. А ви не така вже й погана компанія, хоча їжа у вас просто огидна. Не знаю, що ви там мішаєте в цукор, Сара, але на смак воно як лайно. Кінець інтерв'ю. На запит документів SCP 2396 відповіла, що загубила їх, але змогла по пам'яті озвучити весь документ 909-A, а ім'я SCP 2284 вимовила як довгий видих. Панна Солоденька.